У Полтаві транспортну мережу доповнять п'ятьма новими маршрутами. Якими?
Чем больше маршрутов, больше возможностей добраться будет домой.
В області можуть створити програму з розвитку української мови. Навіщо?
Я вважаю, що українську мову потрібно розвивати в кожному регіоні.
На Полтавщині працюють медики, які переїхали через війну. Скільки їх?
Залишились гарні спогади про місто, тому обрав Полтаву.
В обласному центрі волонтери плетуть маскувальні сітки та килимки. Чого потребують?
Коли вже почалася повномасштабна війна, ми зробили за рік тисячу сіток.
У Полтаві планують оновити транспортну мережу. Її доповнять п'ятьма автобусними маршрутами. Зокрема, один із них пролягатиме через мікрорайон Половки, де проживає Анатолій Дубовик.
Чем больше маршрутов, больше возможностей добраться будет домой. Но тут надо, конечно, подумать, маршруты на какую линию надо больше сделать. Вот, например, Половки наши отсюда никак не катят, с пересадкой приходится ездить.
Рішення про збільшення маршрутів ухвалили двадцять третього лютого члени міськвиконкому. Так, зокрема, за маршрутом номер п'ятдесят дев'ять можна буде доїхати по кільцю від Південного вокзалу через центр, мікрорайони Половки та Алмазний. А за маршрутом номер шістдесят три з мікрорайону Огнівка до Південного вокзалу. Крім того, автобуси курсуватимуть за маршрутами номер шістдесят, шістдесят один та шістдесят два. Нині на цих маршрутах курсує громадський транспорт, але працює він нелегально. Із ними, за словами першого заступника голови міськради, транспортний відділ не укладав угоди.
Набирають туди персонал водії, які некоректно ведуть себе на дорозі. Ну, неудобно.
З нелегальними перевізниками ми нічого не узгоджуємо, ми рухаємося в законному полі. Для чого ми ставимо ці маршрути? Для того, щоб на цих маршрутах працювали наші легальні перевізники.
У Полтаві нині діє майже чотири десятки автобусних маршрутів. Змінити ж транспортну мережу вирішили для того, щоб покращити обслуговування, каже Валерій Пархоменко.
Не повинно бути якогось одного домінанта, повинно бути п'ять, шість, а саме краще це комунальне підприємство, яке буде е- закривати всі потреби транспорту. Все буде через конкурс. Вартість проїзду не зміниться.
За словами Валерія Пархоменка, поки невідомо, коли відбудеться конкурс на обслуговування маршрутів. Нагадаю, торік у червні у Полтаві громадський транспорт розпочав роботу оновленою мережею. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
У Полтавській області мають розробити та ухвалити програму, яка б сприяла розвитку української мови у сферах обслуговування, освіти, культури, медицини тощо. Про це Суспільному розповів уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь під час візиту у Полтаву.
В умовах повномасштабного вторгнення, консолідації українського суспільства і стрімкого переходу громадян на українську мову повинні бути інструменти, як стимулювати, підтримувати і всіляко підвищувати рівень володіння українською мовою. Чи це школа, чи це сфера транспорту, лікарня, органи місцевого самоврядування.
Як розповів уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь, подібні програми існують, зокрема, у Запорізькій, Дніпропетровській та інших областях України. На Харківщині, до прикладу, її затвердили дві тисячі двадцять першого. За проєктом рішення Харківської облради програма розрахована на чотири роки до дві тисячі двадцять п'ятого. За цей час заплановане фінансування складає понад два з половиною мільйони гривень. Серед напрямків діяльності – моніторинг дотримання мовного законодавства, зокрема в медіа, організація освітніх та культурних заходів, поповнення фондів бібліотек, а ще підвищення рівня володіння мовою серед населення тощо.
Я просто запропонував зробити спільне розпорядження голови ради та адміністрації з приводу, з приводу робочої групи, яка б напрацювала цю програму. Це ті люди, які фахово займаються українською мовою, точно. Звісно, будуть і чиновники, але ми будемо робити акцент саме на тих, хто є профільним фахівцем. Розробка програми, ну, це два, три, чотири місяці. Якщо це буде програма обласної ради, то вона буде фінансуватися з обласного бюджету. Окрім того, міська рада та інші ради громад можуть приймати свої власні програми.
То в нас же Полтава духовна столиця української мови. А як же можна далі ще щось придумати? Я не розумію.
Я вважаю, що українську мову потрібно розвивати в кожному регіоні, не тільки в Полтаві. Українці повинні розмовляти українською мовою.
У Полтаві курси з української мови влаштовують і нині, зокрема у торговельних центрах, бібліотеках та волонтерських організаціях. В одному з розмовних клубів для переселенців викладає і Світлана Ленська.
Здебільшого це люди старшого віку, дорослі, які свідомо переходять на е, спілкування українською. Е, Вони не вивчали її ні в школі, ні в, під час навчання в вищих навчальних закладах. Я стараюся викладати їм теоретичний матеріал, а також у нас дуже багато комунікативних ситуацій. У нас є такі постійні рубрики в наш, на наших заняттях. Це вивчення українських фразеологізмів, це антисуржик. Для тих мешканців, для яких українська мова є рідною, мені здається, все ж таки тут більше треба приділяти увагу там формуванню орфографічних та, можливо, пунктуаційних навичок.
Якщо брати моє особисте оточення, то досі багато людей російськомовних, суржикомовних, тобто Є над чим працювати. Найперше, це мають бути лекції широкого змісту, тобто не суто мовні, а культурні, історичні, а вже потім мовні з все більшим і більшим заглибленням.
Лілія Пархоменко, Павло Лопатюк та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.
Як сьогодні себе почуваєте? Нічого не турбує?
Андрій Прошельцов дізнається про стан здоров'я пацієнта, який реабілітується після операції. Анестезіолог працює в Полтавській обласній лікарні з початку квітня, відколи переїхав сюди з Сєвєродонецька Луганської області.
Провчився тут три роки, залишились якісь знайомства, залишились гарні спогади про місто, тому обрав Полтаву. Ми тут працюємо з пацієнтами з мозковим інсультом, з пацієнтами з черепно-мозковою травмою, з травмою, з пацієнтами з пошкодженнями периферичної нервної, нервової системи. Я тут займаюся як наданням невідкладної медичної допомоги та інтенсивною терапією пацієнтам у відділенні реанімації, так і проведенням анестезіологічного забезпечення під час виконання нейрохірургічних операцій, як планових, так і невідкладних.
Нині в області працюють понад триста лікарів та медсестер з інших регіонів, які переїхали через війну, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я.
Найбільше можемо сьогодні сказати, все-таки працевлаштовуються це в містах обласного значення, міста Полтава, Зіньків, Решетилівка, Чутово, можемо говорити Пирятин, Лубни. Це дає можливість професійно мати кваліфікований кадр. Я особливо звернув увагу там, де в нас, наприклад, хірургії не було такої активної, то є сьогодні не лише чисто лікарі практично, є і ті, які мають вчені звання, професора, доценти,
В медзакладах Полтавщини працюють лікарі із різних регіонів України, де тривають бойові дії. Це, зокрема, з Донеччини, Луганщини, Херсонщини та Харківщини, розповів Суспільному директор обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак.
і онкологи, і лікарі невідкладних станів. Останній випадок, який говорив, це лікар, то, що приїхали в Котелевську об'єднану тобто, територіальну громаду, це лікар-гінеколог, який практично готовий стає до операційного столу, тобто він працює в акушерстві гінекології, дружина, його педіатр. Ми готові будемо сприяти в тому, щоб їм надати робоче місце, створити належні умови. І ми ставимо ці завдання перед головою об'єднаних територіальних громад, щоб залишалися люди і працювали.
На даний момент немає ніяких думок, лише одна – дочекатися кінця війни, звільнення, звільнення рідної землі. Просто хочеться приїхати до свого рідного села на батьківщину та побачити тих, хто там залишився. На жаль, не всі мали змогу виїхати.
За словами директора обласного департаменту охорони здоров'я Віктора Лисака, працевлаштовуватись в медзаклади області лікарі з інших регіонів почали майже від початку повномасштабної війни. Дарина Литвак, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.
У Полтавській бібліотеці філії номер сім Зоя Дацько доплітає зелену маскувальну сітку для військових. Останні шість років жінка волонтерить у складі загону «Невтомні бабусі».
І вже вдома не всидиш. Оце, ну, відчуваєш якусь, якщо ти вдома залишився, хай по поважній причині. Дівчата, що там працюють, а ти вдома сидиш. Іди і працюй.
Крім сіток, виготовляють маскувальні костюми та килимки, тому щоразу волонтери потребують тканини. Їх знаходять самі або приносять люди, каже координаторка волонтерського загону Людмила Заливча.
Зимові сітки закінчилися, і біле – це, так сказати, поширений колір, а зараз у нас потреба коричневе, хакі, сірі, пісочний колір, такого, такого земляно-природного, природного кольору. Ми дещо і фарбуємо. Для фарбування нам потрібно, приймаємо ще білу, але щоб вона бавовняна була тканина.
До виготовлення сіток, костюмів та килимків щоразу долучається до двох десятків людей. Клаптики тканини для сіток нарізає і сімдесятип'ятирічна Людмила Литвиненко.
По-перше, як сказати, що і тягне вже сюди, що кожен день. А по-друге, в мене син і внук воюють. Тому я, знаєте, як кажуть, я думаю, я хоч щось та роблю.
За майже два місяці цього року волонтери сплели сто п'ятдесят вісім сіток, каже Людмила Заливча.
В сімнадцятому році в нас ми за рік було у нас п'ятдесят сіток, потім десь так до двадцять першого року ми стабільно робили десь ну, сто, сто плюс, сто, сто мінус. А в минулому році, коли вже почалася повномасштабна війна, ми зробили за рік тисячу сіток.
А маскувальних костюмів, каже Людмила Заливча, за рік виготовили більше семи десятків.
У нас такий зроблений стенд, і ось поступово так знизу до верху плететься. Ми розмітку робимо, ну, капюшон робиться окремо, рукава і тіло. Це звичайні мішки. У нас їх бажано ж, як приносять нам люди, щоб вони чистенькі були, десь і не дуже розірвані. Потім їх нарізають.
Роман Білецький – один із трьох чоловіків, які доєдналися до загону. Усі вони зробили це протягом року.
Дома скучно самому. Роботи нема, а тут серед людей хорошо. Нарізаю ленти на сітки, нарізаю на, на коврики, ну, що можу.
Хлопці називають їх карематами, тому що стараюсь в'язати, щоб воно було тепленьке, такі, щоб величенькі. Я думаю, що пригодяться і в танках, і в машинах. От сісти ж таки тепленько буде.
За словами координаторки загону Людмили Заливчої, від початку повномасштабного вторгнення волонтери працюють без вихідних. Готові вироби передають військовим у Харківську, Донецьку та Луганську області. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.
Актори Полтавського аматорського театру «Малафея» репетирують одну зі сцен п'єси «Бітвін», яку збираються презентувати глядачам. За сюжетом головному герою потрібно зробити вибір між добром і злом, життям та смертю. Головну роль виконує Дмитро Медведєв.
Хлопець, який спускає своє життя в ніщо, який витрачає дуже багато сил, він не може себе знайти, і він відмовляється обирати між добром і злом. Він шукає себе. Це роль людини, яка себе шукає.
Ця п'єса буде першою прем'єрою театру від початку повномасштабної війни, каже керівник проєкту.
Ця вистава, ну, вона така особлива, тому що тобто, я знаю про неї особливу історію. Її планував поставити автор цієї п'єси Ігор Чайка двадцять четвертого лютого минулого року. За певних обставин це не відбулося, тому зараз він знає, що ми ставимо її в Полтаві, і він планує теж бути на прем'єрі двадцять шостого лютого.
Я гадаю, що цього року певним чином з образом, який я буду втілювати, плече об плече або десь відсторонено зіткнулися ми всі, на жаль. Але щодо неї, що б хотілося сказати, що, певно, людство навчилося вже керувати багатьма речами, навіть самим життям, але от нею – ні.
Після початку повномасштабної війни актори тимчасово призупиняли роботу, говорить Інна Керусова.
Цей рік став досить таки тяжким для нашого колективу, тому що останні чотири роки ми дуже активно займалися театральною діяльністю і якби так, це на аматорському рівні, але наші вистави користувалися попитом у глядачів. Коли це все розпочалося, ми не знали, що робити. Ну, знаєте, як не на часі, який там театр. Але потім десь так ближче до середини літа ми подумали, що м- щось прекрасне все одно повинно бути в житті людини.
В цей час хочеться щось високе, але не хочеться щось дуже драматичне, хочеться і підтримати людей, і в комедійному плані, щоб було і весело, але щоб це було про високі змісти. Маю надію, в нас все вийде.
Як розповів керівник проєкту, до показу готуються із жовтня. Після прем'єри п'єсу планують показувати повторно. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від десяти до п'яти градусів морозу, вдень мінус один плюс чотири. В обласному центрі вночі від дев'яти до семи градусів із позначкою мінус, а вдень від нуля до двох градусів тепла.